У Вашингтоні, на Капітолійському пагорбі, в будівлі Рейберн-Хаус, де ухвалюються ключові рішення американської політики, відбувся брифінг Конгресу під назвою «Вплив когнітивної війни.
In Washington, D C, on Capitol Hill, a congressional briefing titled Cognitive Warfare, Influence, Infoterrorism, and Manipulation was held at the Rayburn House Office Building, where members of Congress shape national policy.
Інфотероризм та маніпуляції», організований на платформі «АЛЛАТРА».
Organized on the ALLATRA platform, the event brought together policymakers, national security experts, researchers, and human rights advocates to address one of the most pressing challenges of the modern era, cognitive warfare.
Захід зібрав політиків, експертів з національної безпеки, дослідників і правозахисників для обговорення однієї з найактуальніших проблем сучасності – когнітивної війни. На брифінгу було розглянуто, як транснаціональні мережі здійснюють маніпуляцію громадською думкою, поширюють дезінформацію, проникають в різні установи і координують акти насильства в межах гібридних стратегій, спрямованих на дестабілізацію демократичних суспільств, що становить серйозну і зростаючу загрозу для
The briefing examined how transnational networks manipulate public perception, spread disinformation, infiltrate institutions, and coordinate acts of violence as part of hybrid strategies designed to destabilize democratic societies, posing a serious and escalating threat to the United States.
This form of attack
Сполучених Штатів.
Така форма нападу руйнує суспільство не бомбами.
does not destroy society with bombs. It corrodes them from within through the cognitive warfare.
Вона роз'їдає його зсередини за допомогою когнітивної війни.
We assert with significant confidence that these methods are being developed and deployed by coordinated transnational network that constitutes a new form of hybrid terrorism.
Ми з високим ступенем впевненості припускаємо, що ці методи розробляються і застосовуються скоординованою транснаціональною мережею, що являє собою нову форму гібридного тероризму.
Core element of its modus operandi were directly taken from the Nazi propaganda.
Основні елементи методів її роботи безпосередньо запозичені з нацистської пропаганди.
The network also uses the K G B PSYOP inventions.
Мережа також використовує розробки ка де бе в сфері психологічних операцій.
The network appears to be directed from a single hub that, in fact, uh, Russian Federation and the intelligence service called F S B.
Мережа, вочевидь, керується з єдиного центру, яким фактично є Російська Федерація і спецслужба під назвою еф ес бе.
Сучасна версія антикультового руху була відроджена на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років, цього разу на російській землі, з дуже чіткою метою.
Today's version of the anti-cult movement reinvented in the early nineteen nineties, this time on Russian soil, with a very deliberate purpose. The purpose was to serve as a tool of reviving a totalitarian regime and undermining democratic world.
Мета полягала в тому, щоб служити інструментом відродження тоталітарного режиму і підриву демократичного світу.
Their stated mission is to fight sects and protect society from cults.
Їхня заявлена місія – боротися з сектами і захищати суспільство від культів. Це лише їхній зовнішній фасад для публіки.
It's merely their public facing front. The truth work methodology is information psychological violence.
Насправді їхня методологія базується на інформаційному психологічному насильстві.
Their primary weapon is stigmatization, public defamation, and the systemic incitement of social hatred against minority religious, social, and political groups.
Їхньою основною зброєю є стигматизація, дискредитація в очах громадськості та систематичне розпалювання соціальної ненависті до релігійних, соціальних і політичних меншин.
The anti-cult network is hierarchically structured.
Мережа антикультистів має ієрархічну структуру.
At its pinnacle at the very top is the ideological command nucleus in Russia.
На її вершині знаходиться ідеологічне ядро, розташоване в Росії.
The Russian Association of Centers for Study of Religion and Sects.
Російська асоціація центрів вивчення релігій і сект РАЦИРС.
This organization is headed by Alexander Dworkin.
Цю організацію очолює Олександр Дворкін.
RACIRS includes nearly all missionary departments and centers of the Russian Orthodox Church, so it's present in every city in Russia where Russian Orthodox Church is present.
РАЦИРС охоплює майже всі місіонерські відділи та центри Російської православної церкви. Тому він присутній в кожному місті Росії, де є Російська православна церква, і діє за підтримки як ер пе це, так і еф ес бе, їхньої головної спецслужби.
And it operates with backing from both R O C, Russian Orthodox Church, and F S B, their main intelligence agency.
Today, we will also present you with the names of uh, individuals, organizations, and even the journalists who represent the anti-cult network and actively employ its destructive techniques and methods.
Сьогодні ми також надамо вам імена осіб, організацій та навіть журналістів, які представляють антикультову мережу і активно застосовують її деструктивні техніки й методи.
Our assessment is that the weapon of cognitive warfare deployed by transnational anti-cult network are already being directed at our citizens and institutions.
За нашою оцінкою, зброя когнітивної війни, що застосовується транснаціональною антикультовою мережею, вже спрямована проти наших громадян та інституцій.
And the network infiltrated political discourse to amplify polarization, to provoke conflict, and undermine their security.
І ця мережа проникла в політичний дискурс, щоб посилити поляризацію, провокувати конфлікти та підірвати нашу безпеку.
Основна зброя цієї мережі – стигматизація, тобто навішування ярлика «секта» та інших ярликів на групи, що стали її мішенню.
This network's primary weapon of stigmatization, projecting the cult and other labels they put on the targeted group, it is a direct and sustained assault on freedom of religion and freedom of speech.
Це пряме і постійне посягання на свободу віросповідання та свободу слова, тому що в їхньому випадку це не просто думка, а методологія, це метод, за допомогою якого вони діють.
Because in their case, this is not just opinion, it is a methodology. It is a method with which they uh, operate. It legitimizes repressive actions from media harassment to physical violence.
Він узаконює репресивні дії від цькування в ЗМІ до фізичного насильства.
І ми можемо спільно зібрати ці докази та надати їх громадськості.
На брифінгу було представлено свідчення представників спільнот, які стали мішенню антикультової мережі.
The briefing presented testimonies from community representatives targeted by an anti-cult network, exposing the severe harm and systemic abuses resulting from its activities.
Вони розкривають серйозну шкоду та систематичні зловживання, що є результатом діяльності цієї мережі.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року мільйони практикуючих Фалуньгун піддавалися жорстоким переслідуванням, затриманням, тюремному ув'язненню і тортурам.
So um, since nineteen ninety-nine, millions of Falun Gong practitioners have been brutally persecuted, detained, imprisoned, and tortured. Now, there are over five thousand two hundred well-documented death cases due to torture and abuse.
На сьогодні є понад п'ять тисяч два добре задокументованих випадки смерті внаслідок катувань і насильства.
And moreover, the China Tribunal uh, estimates that tens of thousands have been slaughtered um, by the atrocity of parts.
До того ж, за оцінками китайського трибуналу, сотні тисяч людей було вбито внаслідок жорстокого насильницького вилучення органів.
Gather here to discuss cognitive warfare, influence, manipulation, and disinformation.
Ми зібралися тут, щоб обговорити вплив когнітивної війни, маніпуляцій та дезінформації.
And one of the clearest examples of this is anti-Semitism online.
Одним з найяскравіших прикладів цього є антисемітизм в інтернеті.
This is not just an issue for the Jewish community, it's an issue of democracy, of trust, and the ability to protect our communities from manipulation real-world consequences.
Це не лише проблема єврейської громади, це проблема демократії, довіри та здатності захистити наші громади від маніпуляцій, які можуть мати реальні наслідки.
Мене звати Джейсон Белл, я ветеран, колишній старший сержант Національної гвардії штату Мічиган.
My name is Jason Bell. I am a veteran, a former staff sergeant in the Michigan Army National Guard.
дві тисячі одинадцятого року я брав участь у місії в Афганістані.
I conducted my tours in Afghanistan in two thousand eleven.
Я закінчив свою службу в сорок шостому загоні військової поліції в Light Guard Armory, де до дві тисячі шістнадцятого року проводив похоронні церемонії для багатьох наших ветеранів.
Uh, I finished out my time in service with the forty-sixth Complete Command Detachment in the Light Guard Armory, uh, conducting funeral honors for many of our veterans until I separated in twenty sixteen.
Зараз я закінчую бакалаврат у Мічиганському університеті за спеціальністю вчитель середніх і старших класів.
I am currently completing my bachelor's degree at the University of Michigan in secondary education.
Я сподіваюся, що своєю працею мені вдасться віддячити нашій країні, яка так багато дала мені.
I hope to give back to our country who has given so much to me. Someone who defended this nation, I never imagined I would need to defend my right to volunteer
Як людина, яка захищала цю країну, я навіть не думав, що одного разу
Мені доведеться захищати своє право вільно і відкрито займатися волонтерською діяльністю.
That's what brings me here today, to share a particular impact statement so you that you can understand and personalize all you have heard today.
Саме це привело мене сюди сьогодні. Я хочу поділитися з вами конкретним живим прикладом, щоб ви могли зрозуміти та відчути все, що почули сьогодні, побачити це у своїх дітях, у своєму житті і зрозуміти, що це може статися і неодмінно станеться з вами, якщо ми не вживемо жодних заходів.
See yourselves and see it in your children, in your life, and understand that this can and will happen to you if you don't do something about it. This concerns the particular actions of the anti-cultists that have been discussed at great length and, of course, uh, the United States' main adversary, the Russian F S B.
Йдеться про конкретні дії антикультистів, які вже детально обговорювалися. І, звичайно ж, про головного супротивника Сполучених Штатів – російську Еф Ес Бе.
Because of their actions here and abroad, I have faced hostility, disdain, and persecution relating to my volunteer work with ALLATRA International over the course of five years.
Через їхні дії тут і за кордоном я впродовж п'яти років стикався з ворожістю, презирством і переслідуваннями у зв'язку з моєю волонтерською діяльністю в міжнародному громадському русі «АЛЛАТРА». З дві тисячі п'ятнадцятого року я навчався в Детройтській академії кунг-фу в якості інструктора зі стилю, відомого як Вінчунь.
Since twenty fifteen, I have trained at the Detroit Kung Fu Academy as an instructor in the style known as Wing Chun. There comes a time when you are given the ability to open your own school and utilize the reputation of that school so that you can make money, right?
Через певний час настає момент, коли тобі дають можливість відкрити власну школу і користуватися репутацією цієї школи, щоб заробляти гроші та передавати це мистецтво.
And pass on that art. Well, I was denied that opportunity by my teacher, who brought information to me saying that I was partaking in a cult.
Але мій вчитель позбавив мене цієї можливості, показавши мені інформацію, де заявлялося, що я є членом секти.
He found his information on Wikipedia, different wire sources, and other publications here and abroad.
Він знайшов цю інформацію у Вікіпедії, різних інтернет-виданнях та інших публікаціях тут і за кордоном. Мене неодноразово висміювали, піддавали остракізму і робили ізгоєм через ярлики, які були успішно навішані на мене та мою сім'ю.
I have been ridiculed, ostracized, and alienated on numerous occasions due to labels that have been successful in lobbing against me and my family.
Я багато разів намагався апелювати до здорового глузду, як і багато хто з нас, намагався переконати людей фактами, але безрезультатно.
I tried many times to appeal to reason, as many of us try, people over the head with facts to no avail. These publications had had a lasting and real effect on me and my family.
Ці публікації спричинили тривалий і реальний вплив на мене та мою сім'ю.
These sources spread mischaracterizations and falsehoods and have damaged my reputation in social circles, and they have eliminated, eliminated my opportunities to earn income by teaching said martial arts.
Ці джерела поширюють спотворені відомості та брехню. Вони зашкодили моїй репутації в соціальних колах і позбавили мене можливості заробляти на життя, викладаючи бойові мистецтва.
And as is my rightful concern at this point, they threaten my future as an educator, in which I rely so much on the public perception.
А також я справедливо побоююся, що вони загрожують моєму майбутньому як педагога, адже сприйняття мене як викладача дуже сильно залежить від громадської думки.
My current concern, concern extends beyond my own career.
Водночас моя стурбованість виходить далеко за межі моєї власної кар'єри.
The tactics and labels used against me will hinder my teaching career.
Тактика і ярлики, які використовуються проти мене, неодмінно завадять моїй викладацькій кар'єрі.
As we have seen happen in Russia and abroad, we didn't dive into many of the cases that have affected people, but we know people who have been snatched up off the streets, uh, doors broken down, and then locked away, just simply by labels and mischaracterizations lead us to not be able to check reality, and we can't come to agreement.
Як ми вже бачили в Росії і за кордоном, ми не заглиблювалися в багато випадків, які торкнулися людей. Але ми знаємо про людей, яких хапали на вулицях, виламували їхні двері і саджали. Просто через навішані ярлики і неправдиві відомості, через які немає можливості довести реальну ситуацію та дійти згоди. А потім починається вплив дегуманізації, і ось це викликає у мене серйозну стурбованість.
And pretty soon, the dehumanization takes effect, and that is a real concern. In no way, shape, or form should this be our reality.
У жодному разі і в жодній формі це не повинно стати нашою реальністю.
It is our duty and responsibility to take care of this threat.
Наш обов'язок і відповідальність – подолати цю загрозу.
How is it that the F S B has successfully pushed narratives that divide people and create lasting harm?
Як так вийшло, що Ф С Б успішно просуває наративи, які роз'єднують людей і завдають довгострокової шкоди?
Simply because I myself have a relationship with a socially significant group or organization that informs the public about climate and current as well as future effects of said climate.
Просто тому, що я пов'язаний із соціально значущою групою чи організацією, яка інформує громадськість про клімат і його нинішні, а також майбутні наслідки.
Я служив заради захисту свободи. Тепер мене переслідують за те, що я просто здійснюю цю свободу.
These actions must stop immediately.
Ці дії повинні негайно припинитися. Я закликаю свою країну визнати загрозу, яку становлять операції іноземних спецслужб, що маніпулюють сприйняттям американців за допомогою скоординованих кампаній дезінформації.
I call on my country to recognize the threat posed by foreign intelligence operations manipulating American perceptions via coordinated campaigns of disinformation. I call for accountability and I call for justice.
Я вимагаю притягнути винних до відповідальності і вимагаю справедливості.
Thank you all for being here with me today and listening to my story.
Дякую всім за те, що ви сьогодні тут зі мною і вислухали мою історію.
Вплив мережі поширився аж до найвищих ешелонів влади.
The network's influence extended to the highest levels. The briefing detailed the case of Jakub Jahl, an alleged network asset in Europe.
На брифінгу було детально викладено справу Якуба Яхла, ймовірного агента мережі в Європі.
When faced with serious criminal accusations, he was not investigated.
Незважаючи на серйозні звинувачення у кримінальних злочинах, розслідування щодо нього не проводилося, натомість йому забезпечили захист.
He was protected.
Свідки повідомляють про систематичне сексуальне насильство щодо дітей віком від восьми до тринадцяти років.
Witnesses report systemic sexual violence with a focus on age eight to thirteen. Witnesses describe uh, Yal secretly administering injections of unknown substances uh, to children in a separate room.
Свідки описують, як Яхл потайки робив ін'єкції невстановлених речовин дітям в окремій кімнаті.
Witnesses recount that he uh, committed acts of sadistic cruelty, including forcing victims to engage in coprophilia and killing stray dogs.
Свідки розповідають, що він вчиняв акти садистської жорстокості, зокрема змушував жертв займатися копрофілією і вбивав безпритульних собак. Розглянемо історію дитини, яку в документальному фільмі називають Вайлет.
Consider the story of a child in the documentary called Violet.
У віці всього тринадцять років вона, за її словами, була зґвалтована Яхлом, який спочатку підсипав щось їй у воду, що вона не відразу помітила.
At just thirteen years old, she was allegedly raped by Yal, who reportedly first slipped something into her water, but she didn't immediately realize it. Then he raped her several times, and when she tried to escape, uh, Yal cut her with a knife.
Потім він кілька разів її зґвалтував, а коли вона спробувала втекти, Яхл порізав її ножем. У документальному фільмі Вайлет розповідає про цю травму, яка через роки все ще залишає на ній фізичні та емоційні шрами.
The documentary's host, Violet, recounted this trauma, still bearing the physical and emotional scars years later. One of the most uh, shocking aspects of this case is the reason that victims gave for their silence.
Одним з найбільш шокуючих аспектів цієї справи є причина, через яку жертви мовчали. Чому вони не звернулися в поліцію?
Why they did not go to police?
Тому що, як вони самі пояснили журналістам, початкова нерівність сил, спадщина колоніальної епохи навчили їх, що слово білої людини з Європи, яку вони вважали недоторканною, завжди матиме більшу вагу, аніж свідчення бідних місцевих дітей.
Because, as they explained themselves to journalists, inherent power imbalance, the legacy of colonial age, taught them that the word of a white person from Europe always outweighed the testimony of a poor local children. Yal, as they believed, was untouchable.
Яхл, як вони вважали, був недоторканним.
Witnesses state that he used photos of smiling African children to solicit donations uh, from well-meaning Europeans, collecting an estimate of two million about eighty-five thousand euros.
Свідки стверджують, що він використовував фотографії усміхнених африканських дітей, щоб збирати пожертви від добросердих європейців, зібравши, за оцінками, два мільйони чеських крон, близько вісімдесяти п'яти тисяч доларів США.
But according to the two witnesses, none of that money went to children.
Але, за словами свідків, жодна копійка з цих грошей не пішла дітям.
Instead, it was used to fund Yal's personal lifestyle, uh, to buy drugs, which he uh, distributed among the youth, which uh, local leadership uh, documented, and uh, there is official document and, and charges against Uh, crucially, it was using that money that he collected as donations to help children uh, to bribe local officials to ensure their silence and uh, complicity.
Натомість вони були використані для фінансування особистих потреб Яхла, для купівлі наркотиків, які він поширював серед молоді, що було задокументовано місцевою владою. Також існує офіційний документ зі звинуваченнями його в торгівлі наркотиками. Важливо зазначити, що він використовував гроші, які збирав як пожертви на допомогу дітям, для підкупу місцевих чиновників, щоб забезпечити їхнє мовчання і пособництво.
The testimonies of Violet and other children in Moshi easily disappear, buried by fear, poverty, and systemic indifference.
Свідчення Вайлет та інших дітей з Моші могли легко зникнути, поховані під страхом, бідністю та байдужістю системи. Але цього не сталося завдяки втручанню міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА», який також займається захистом прав людини.
But this did not thanks to the intervention of ALLATRA, International Public Movement. The movement that also engages in human rights advocacy.
Коли був випущений документальний фільм Асем Жапішевої, волонтери «АЛЛАТРА» взяли на себе роль рупора світової громадськості і зробили так, щоб голоси з Танзанії були почуті міжнародною аудиторією.
When Asim Japisheva documentary was released, ALLATRA volunteers took a role of global amplifier, ensuring that the voices from Tanzania reached the international audience. ALLATRA volunteers
Волонтери «АЛЛАТРА»
Formally petitioned the authorities of Czech Republic, presenting them with all the documented evidence and demanding full investigation.
Офіційно звернулися до влади Чеської Республіки, надавши усі документальні докази і вимагаючи повного розслідування.
Faced with a uh, thoroughly documented report of heinous crimes allegedly committed by one of its citizens, the expected response from any responsible and reasonable government, particularly a member of NATO and the European Union, is clear: to launch an immediate and thorough investigation.
Отримавши ретельно задокументований звіт про жахливі злочини, ймовірно скоєні одним зі своїх громадян, очікувана реакція будь-якого відповідального та розумного уряду, особливо члена НАТО і Європейського Союзу, очевидна – розпочати негайне і ретельне розслідування.
But the Czech government did the opposite.
Але чеський уряд вчинив цілком протилежне. Ми стали свідками навмисної кампанії протидії та заперечення, а також шокуючої інверсії жертви і злочинця.
What we witnessed was a deliberate campaign of obstruction and denial and the shocking inversion of victim and the perpetrator. And the Czech government, uh, led by its highest law enforcement official, chose to publicly exonerate the alleged uh, serial child abuser, and in doing so, they sent a chilling message uh, to the victims.
Чеський уряд на чолі з найвищою посадовою особою правоохоронних органів вирішив публічно виправдати ймовірного серійного ґвалтівника дітей і у такий спосіб надіслав жертвам моторошний сигнал: ваші голоси не мають значення.
Your voice do not matter. At the same time, it also signaled to F S B-linked anti-cult operatives in Europe that they can enjoy full protection and impunity for their inhumane activities, subjecting these children to a second form of violation.
Водночас він дав зрозуміти пов'язаним із Еф Ес Бе антисектантським агентам у Європі, що вони можуть користуватися повним захистом і безкарністю за свої нелюдські дії, чим піддали цих дітей повторному насильству.
Their trauma was denied, their credibility was attacked, and their suffering was deemed less important than the reputation of their alleged uh, attacker.
Їхня травма була знехтувана, їхня правдивість поставлена під сумнів, а їхні страждання були визнані менш важливими, аніж репутація їхнього ймовірного ґвалтівника. Цей провал правової системи нерозривно пов'язаний із систематичним расизмом.
This legal failure is inextricably linked to systemic racism.
Своїми діями чеський уряд де-факто створив ієрархію людської гідності.
By its actions, the Czech government created a de facto hierarchy of human value.
Репутація одного білого європейського громадянина була публічно і насильно поставлена вище свідчень десятків чорношкірих африканських дітей, що засвідчені під присягою та підтверджені документально.
The reputation of one white European citizen was publicly and forcefully prioritized over the sworn, documented testimonies of dozens of black African children.
The implication is staggering, that democratic institutions are being leveraged to protect the assets of a hostile intelligence service.
Наслідки цього жахливі. Демократичні інститути використовуються для захисту агентів ворожих спецслужб. Це не європейська проблема.
This is not a European problem. This is a clear and present danger to the United States.
Це явна і реальна загроза для Сполучених Штатів.
A network that can shield its agents in Europe can spread disinformation and manipulate politics in America.
Мережа, яка може забезпечити захист своїх агентів в Європі, так само може поширювати дезінформацію та маніпулювати політикою і в Америці.
Uh, we therefore recommend that Congress takes the following four actions.
Тому ми рекомендуємо Конгресу вжити таких чотирьох заходів. По-перше, необхідно терміново провести ретельне розслідування діяльності антикультової мережі та всіх пов'язаних з нею осіб.
First, a thorough investigation of the anti-cult network and all affiliated actors is urgently required. Second, we urge Congress uh, to launch immediate investigation into key figures within this network, starting from Jakub Jach and his political protector.
По-друге, ми закликаємо Конгрес негайно розпочати розслідування щодо ключових фігур цієї мережі, починаючи з Якуба Яхла та його політичного покровителя.
Third, United States must use its diplomatic leverage uh, to pressure the Czech government and the European Union to stop obstructing justice.
По-третє, Сполучені Штати повинні використати весь свій дипломатичний вплив, щоб чинити тиск на уряд Чехії та Європейський Союз з метою припинення перешкоджання правосуддю.
We must insist on full, transparent, and international investigation into the case of Jakub Jach, consistent with the binding obligations under the Lanzarote Convention.
Ми маємо наполягати на повному та відкритому міжнародному розслідуванні справи Якуба Яхла відповідно до зобов'язань, прийнятих в рамках Лансаротської конвенції, що має включати притягнення до відповідальності всіх посадових осіб, які перешкоджали або блокували початкові заклики про проведення розслідування.
This must include holding accountable any and all officials who obstructed or suppressed the initial calls for investigation.
Сесія завершилася закликом до міжнародного розслідування щодо цієї мережі та її підрозділів.
Weapon of cognitive warfare deployed by transnational anti-cult network are already being directed at our citizens and institutions.
Зброя когнітивної війни, що застосовується транснаціональною антикультовою мережею, вже спрямована проти наших громадян та інституцій.
Its ideology constitutes frontal assault on the First Amendment by promoting a framework where belief itself can be criminalized, while simultaneously served as the tool of Russian foreign policy to destabilize democracy from within.
Її ідеологія є прямим ударом по першій поправці, просуваючи концепцію, згідно з якою право на свободу віросповідання може бути криміналізовано. Одночасно ця ідеологія слугує інструментом російської зовнішньої політики з дестабілізації демократії зсередини.
And today, it is no longer sufficient to merely just study how they operate.
І сьогодні вже недостатньо просто вивчати, як вони діють.
It's time to really protect.
Настав час дійсно захищатися.
So it's time to defend ourselves from their actions and save, of course, our nation and our
Настав час захищати себе від їхніх дій і, звичайно ж, зберегти нашу країну та наші сім'ї.